Ти не зможеш відповісти на ці сім запитань. Яка найбільша тварина на планеті? Синій кит. Якої країни це прапор? Так, це прапор Сомалі. А яка столиця цієї країни? Столиця Сомалі – це Могадішо. На якому континенті живе найменше людей? Відповідь: на Антарктиді. Яка найвища тварина на планеті? Відповідь: жираф – найвища тварина. Яка зірка найближча до Землі? Зірка, яка знаходиться найближче до Землі, це Сонце. Скільки прямих ліній можна провести через дві точки? Через дві точки можна провести тільки одну пряму. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.